Це здоров'я, а сміття горить.
Сьогодні там на годину вечора інформація щодо екологічної екологічної безпеки в межах міста Львова.
Від згару цього сміття.
Це дійсно правильно, треба про це офіційно. Просто санстанція не є в підпорядкуванні міської влади, на превеликий жаль, і це є абсурд.
Андрій Іванович, немає у Львові людини, яка вам не відповість чітко на питання, на- підпорядкована вона вам чи не, не підпорядкована.
Ні, стоп. Щоб ви розуміли, в усіх нормальних світових містах місто має підпорядкування ем ен ес і має підпорядкування санстанцію.
Ніби мирає. Відповідно, може бути більший розпил.
Тоді є порядок, тоді можна спитати. А в нас я їх тільки можу просити.
На сьогоднішній день ми виходимо з того, що ми маємо, людей треба інформувати, люди порівнюють цю катастрофу з Чорнобильською.
Розумієте? Погоджуюсь з вами. Погоджуюсь.
Підпорядковуємося чи ні?
І від того стає моторошно.
Правильно Наталя Володимирівна пише, щоб не прикривали нічого.
Тобто люди в паніці, треба і треба повідомляти.
Наталь, Наталь, в шостій годині пряма мова Павліва по одному еф ем станції, він заміри зробив на вході повітря, біля цього жодної небезпеки людей нема, хоча каже так, ми чуємо таке.
Як немає, там таблиця Менделєєва горить.
Я